Люди довіряють людям.Але як завоювати довіру там, де вас ще не знають? Почнемо зі стратегічного квадрату комунікації. Персональний бренд — це не хаотичні виступи чи випадкові пости в соцмережах. Це стратегія, яка починається з відповіді на чотири ключові питання: хто, що, як, щоби що. Почнемо з першого. Хто я? Хто ви як особистість і як професіонал? Який ваш досвід, експертиза та сильні сторони? Наступне. Що я буду говорити? Це про вашу основну тему комунікації. Який головний меседж ви хочете донести до аудиторії? Про що будуть ваші виступи, статті та інтерв'ю? Третє. Як я буду говорити? Це про стиль і формат вашої комунікації. Який стиль ви оберете? Формальний чи неформальний? Аналітичний чи емоційний? І останнє. Що би що? Яка ваша кінцева мета? Навіщо ви комунікуєте? Мета повинна бути зрозумілою вам самим, щоб комунікація була послідовною та ефективною. Коли у вас є чіткі відповіді на ці питання, ви отримуєте стратегічну основу свого бренду.